Нині церков у попразднстві Рождества Христова празднує інтересну святу, мучениця Анісія Солунська, Фесалонікійська, котра пострадала в кінці третього, началі четвертого віка. Само событие, що сталося в той час при імператорі Максиміані, заставляє нас думати, що ж створилося і як могло статися, що імператор, правитель дав команду страшну і здав указ. Всякий язичник і безбожник, якщо найде християнина, може його убити безнаказанно і не буде судимий. Це не був простий указ. Це був указ дійсно чоловіка-сатаніста при власти, бо якщо такий здати указ у любій державі, то люди переб'ють одні других. Тільки ворог може запускати у середу свого народа механізм самознищення. Імператор Максиміан іздає указ, по котрому всяких мав право, не просто хотів, не хотів, мав право по закону безнаказанно убити християнина. Так от жила там одна дівчинка Анісія. Вона була воспитана у вірі християнській, по смерті родителів вона роздала своє імення, стала послідовниця Христова, вела строгою жизнь, помагала людям, цілими ночами проводила в молитві. А во время цього гонення вона йшла до церкви. Вона не нарушала ніякий закон. Вона йшла до церкви молитися, а от на дорозі до неї пристав один воїн-язичник і затребував: не підеш, Анісія, до твоєї церкви, підеш зо мною у клуба, у дом культури, у капище моє, там, де ми ся кланяємо ідолам. Вона сказала: я вибрала путь іний. Віра в Бога відкриває мені можливість туй готовитися повернутися в Царство Божє. Анісія отказалася. Що ж зробив воїн? Воїн публічно при всіх людях витяг меч і поразив Анісію. Анісія смиренно прийняла смерть за Христа. Люди виділи такий подвиг дівчини, котра не втікала, не казала: прости, я йду з тобою, не вбивай мене. Ні.
Що значить твоє капище, твій дом культури, клуб развратний, де п'ють, танцюють, де нечисть? Я йду до церкви святої. Хочеш убивати – убивай. Так в історії церкви і в історії правління правителів появилося одно нечто страшное. Если правитель дозволить любому язичнику вбивати істинного християнина без суда і слідствія, безнаказанно, то не правитель, а ворог держави, ворог своєї країни, ворог свого народу. Воістину пережили люди наші подобне в Австро-Венгрії, коли тодашня власть австрійська дала право, наприклад, уніатам доносити, хто вдруг з людей православний або хоче ще вернути з унії в православ'я. Бо в унію заганяли насилу, силою власти, силою поліції. А от якщо би случайно хтось із тої унії святої вдруг захотів вийти вон, а це вже гріх проти держави, злочин, і в житті може таких людей судити. Ми такое пережили при Австро-Венгрії, подобне було і при чехах. Ужас був, коли ми во время совєтської виділи, як школи атеїстичні стали, як в Ужгороді наша древня православна церквушка, Покровський храм, перетворили приїжджі, так називаємо визволителі, на музей атеїзма. Бо лише в такому случаю ми, діти Божі, вірні воїни Христові, способні очищати себе, мивати себе, возростати духовно, ну а в вічності в'єдно за святою мученицею Анісією і зо всіми святими наслідувати Царство Божоє. Амінь.